Мистецтво та творчість для нашої держави є такою м'якою силою, яка єднає націю та допомагає вистояти у складні часи, яка допомагає у боротьбі з агресією та єднає українців зі світом. Саме для цієї мети Слобожанська громада в цьому році започаткувала фестиваль-конкурс Д Н К нації, в якому взяли участь майже усі наші партнери. Назва фестивалю символічна – Д Н К. Державність, незалежність, культура. Ми маємо поділитися культурними надбаннями нашої держави, її красотою та культурою, звичаями та традиціями, а також познайомитися з культурними традиціями країн-партнерів, які прихистили велику кількість українців та допомагають нашій державі у цей нелегкий час. Вдячний всім громадам за надіслані відеороботи, в яких кожен мав змогу висвітлити родзинки своєї самобутньої культури, обряди та звичаї. Запрошуємо усіх охочих до перегляду конкурсних матеріалів, які розміщені на офіційному YouTube-каналі Центру культури та дозвілля. Бажаю приємних вражень, миру та швидкої перемоги України. Слава Україні!